У цьому відео я шию комплект білизни і розповідаю, як я почала шити білизну взагалі і чому. Тож, поїхали! Мої вітання всім, і у цьому відео я хочу поєднати як процес пошиття комплекту білизни, так і свої висновки щодо того, чи варто себе таким тішити. Доки я працюю з ескізом, то почну розповідати свою історію. Довгий час у мене було досить таки упереджене бачення щодо красивої білизни. Тобто цей вид одягу має бути практичний і комфортний. Ну а коли ти вже в парі, то тоді ти, звісно, маєш урізноманітнюватися, ось і все. Можливо, такі думки були б і досі, якби не професійний інтерес, адже в той час на просторах Ютубу просто лилися відео про пошиття білизни. І тут в гру вступила цікавість, а чи вийде у мене? Адже такого я ще не вивчала і взагалі не шила раніше. А подивитись сам процес мені цього було мало, мені важливо було самі спробувати все від побудови стану і чашечки до створення цікавого дизайну. І ось ми тут. А зараз давайте декілька слів про цей комплект. Як завжди, перед моделюванням давайте трошечки поговоримо про дизайн і що я тут хочу спробувати. Отже, це моя наступна спроба у моделюванні і пошитті білизни. В основному це, як сказати, експеримент буде стосуватися трусиків нижньої частини комплекту, тому що в попередніх комплектах я відмовлялася особисто для себе шити Такі трусики десь я картинку вставлю. Чому? Тому що вони, на мою думку, здавалися досить таки простими, що тут перемичка по типу еластичної стрічки, і це занадто все просто і легко. Але так чи інакше, час приходить і хотілося спробувати попрацювати із ними. Чому? По-перше, як ви далі побачите із матеріалів, це будуть залишки мережева із роботи з ще одним попереднім комплектом. Їх потрібно було використати, тому що сумно їх не використати. І саме тому така модель. З іншого боку, говорити, що щось легко, і не спробувати реально і практично подивитися, і пошити його, і казати, що воно легко і таке інше, це просто нерозумно. Все потрібно подивитись і зробити на своїй практиці, і тоді вже висловлювати думку. І ще краще пошити щось декілька разів, щоб точно зрозуміти, як воно все шиється, яка там закладена технологія, дизайн і таке інше. Отже, як ви бачите, цілком трусики танга на бочках, якщо можна так сказати, будуть перемички. Бра цілком стандартний, абсолютно тут одне буде в декорі. Про декор і матеріали ми поговоримо пізніше у секції, якщо можна так сказати, матеріали. Щодо моделювання, то так, мені потрібно змоделювати, стан у мене вже є, то мені з ним нічого не потрібно робити, мені потрібно тільки змоделювати трусики. Отже, так, з цим комплектом я вже, про що я кажу? З таким видом трусиків я вже працювала, ви десь побачите фотоматеріали, є на каналі навіть відео про те, як я працювала із цим комплектом білизни. І мені потрібно тепер розмоделювати ось ці трусики, яких не видно повністю. Ось так практично видно. Отже, мені їх потрібно розмоделювати, тобто знайти місце, де ці бочки просто будуть перетворюватися в еластичну стрічку, і практично все по довжині, по формі мене все влаштовує і по приспусках на шов. Тож, я з цим всім швидко закінчу, сподіваюся, і далі. Ну, я, мабуть, вже на наступний день перейду до матеріалів і такого іншого пошиття, тому що сьогодні ви вже, як бачите, досить таки темно. Тож, буду працювати.
Ну ось вони матеріали. Це, як ви бачите, досить таки непоганий кусочок мережива, який залишився. І насправді було б дуже жаль і нерозумно його ігнорувати і не використовувати. Тоді, коли я працювала із комплектом першим цього мережива, в мене була дилема на рахунок того, чи яку фурнітуру, тобто які еластичні стрічки використовувати для того комплекту. Було логічно, тут багато, як ви бачите, чорних, як їх назвати, стібків вишивки, і цілком логічно, як комплімент і навіть певний контраст використати чорні еластичні стрічки. Тоді, на той час, ну, ви бачите фото того комплекту, я використала інакше. Ну, для того дизайну це було досить таки логічно. Тепер я все-таки вирішила реалізувати питання із чорними стрічками. Тож, як ви бачите, уже я вийняла, в мене будуть такі чашечки, ці чашечки мені дуже-дуже комфортні. Я вже їх більше року тестую на собі, і це мені найбільш комфортна чашка, дуже мені підходить. Тож я її вирішила використовувати далі. Це будуть такі чашечки, я їх як ось тут, можна трошечки отак, як ось тут просто натягну мереживо на їх. О, Щось інакше, чимось інакше їх натягувати перед мереживом, робити якусь додаткову основу я не буду. Просто мереживо. Мені здається, це такий буде ефект такого якби нюду. Хоча який може бути нюд в поролоновій чашечці, але я сподіваюся на це. Отже, у нас будуть поролонові чашечки, і я обрала для цього комплекту ось таку бретель, тобто еластичну стрічку, яка використовується для бретелів. З самого початку була ідея зробити ось ці, як ви бачите, чорні бретелі, чорні обшивки, не обшивки, чорне декорування із цієї еластичної стрічки. Але, як ви бачите, ось на чашці вони, мені здалися, будуть занадто, занадто, просто дуже занадто. Але якщо використати звичайну стрічку, ось такої вона якби атласна, вона продається в різних магазинах для швейної фурнітури, і це зробити з допомогою неї. Ефект буде той самий, але він буде більш тендітніший і елегантніший. Тож я вирішила використати її. З різницею в тому, що я не знаю, як я її буду настрочувати в цій ділянці, це ще питання. Це потрібно побачити вже тоді, коли будуть вшиті чашки, як її буде настрочити. Можливо, я використаю той самий ефект, як буду працювати на чашці. На чашці я її буду пришивати вручну по чашці, тому що прострочувати чашку, пробивати чашку для пришивання не вийде. Так само, як її настрочити на мереживо, також не вийде, тому що мереживо буде натягуватися на об'єм чашки. Це логічно, той, хто це робив або бачив, як це робиться, це просто факт, так воно працює. Тож, питання буде із обробкою стану понизу. Чому буде питання, по-перше, буде залежати, як я буду розкладати, скільки мене буде вистачати, тобто цей стан, це лекало на стан, воно передбачає, що практично ось це припуски на шов, ось тут досить така мала відстань. Тобто навіть особливо нема куди пришити ось цю еластичну стрічку, цей декор хіба що десь там трошечки. І я буду дивитися, скільки мені тканина дозволить зробити стан. Якщо тканина мені дозволить подовжити стан, настільки, щоб мені цей ефект створився, я його подовжу. І буду щасливо вибирати стрічку. Яку стрічку, можливо, цю, яка буде більше личити. Тобто одразу на ескізі не можна обрати абсолютно точно, яка тобі фурнітура для чого підійде. Тобі потрібно бачити уже виріб на стадії, грубо кажучи, першої примірки, щоб точно розібратися, як воно і з чим личить. Отже, що ще для... Ну, це еластична стрічка, я, можливо, її буду використовувати для стану, а можливо, я заміню цією еластичною стрічкою ту еластичну стрічку, яку я буду використовувати по низу стану, але це один з варіантів, який я купила. Я вже таку стрічку використовувала, вона досить таки комфортна. Особливо я маю на увазі комфортна для таких об'ємів, як у мене. Тобто для об'ємів більших. Так, є об'єми в людей більші, щасливі люди. Тож, для тих щасливих людей, мені здається, потрібно трошечки більш з більшою силою еластики і шириною стрічка. Вона буде більш все тримати. Далі, я купила собі нову стрічку для тунельну стрічку для обшивання чашок. Я ще із такою не працювала. Чому, з якою такою? З таким матеріалом. Тобто в мене були тунельні стрічки різні, але ще такого не було. Тобто в теоретичному тактильно вона досить таки приємно. Але, ну, побачимо, як воно це все буде. Потестую. Я люблю тестувати нові фурнітуру, тому що це так, немов ти досліджуєш весь оцей великий простір, і не потрібно зупинятися. Ось це для мене працює, я нічого досліджувати не буду. Навіть якщо для мене ці чашечки працюють, я ще випробовую за бажанням інші чашечки. Деколи вони працюють добре, а деколи працюють недобре. Але вже потрібно знати, яка в тебе є основа, що в тебе працює супер добре. Далі. Ця еластична стрічка буде йти для обробки трусиків по чашечці зрізи, зрізи для ніг, по цих бічних зрізах. Поверху я збираюся, по ідеї, використати цю еластичну стрічку, щоб все-таки комплект співпрацював і мав певні свої перекликання, якщо можна так сказати, літературно. Щодо цих на трусиках елементах я також планую, але в цьому випадку вже настрочити цю стрічку. Далі. Потрібно не забувати про те, що потрібна нееластична сітка для обробку стану. Це чудова нееластична стрічка, я вже з нею працювала, просто в цьому випадку витвір мистецтва. Колір мені особливо подобається, дуже прикольно. Я її буду використовувати і водночас я її хочу використати все-таки на трусиках, на передній і задній частині. Чому? Тому що ці трусики не будуть, і цей комплект не буде використовуватись для особливих моментів, для щоденного користування. Тобто, з думкою про те, що я його буду прати в пральній машині. Тобто, щоб все було там пошито так, щоб воно спокійно деталі цього комплекту переживали прання в пральній машинці без особливих поглядів. Далі, буде досить таки цікаво, ще перемикачі. На жаль, перемикачі у мене будуть сріблясті. Десь вони були і вже десь нема. Десь були. Для перемикачів ось тут на трусиках в мене будуть чорні. Я їх зняла, абсолютно чесно зізнаюся, із своїх старих бра, старих-престарих. Є таке, і думаю, це цілком логічно, коли є в тебе абсолютно старий бра, який ти з розміру його вийшов, ти його можеш спокійно, щоб він став донором у вигляді, наприклад, перемикачів для наступного бра. Перемикачі там цілком адекватні, десь вони тут лежать. Так, ще що, а таких чорних перемикачів я не знайшла, але мені вони подобаються, цей сріблястий до чорного досить таки непогано буде виглядати. Ось, непогано. Так, буде цікаво досить таки із, зразу скажу, із моментом розкрою. Чому буде цікаво? Тому що, як ви бачите, обмежена кількість мережева. На цю обмежену кількість мережева потрібно знайти для цієї кількості мережева трусики, стан, чашечки. Тож це буде цілком завдання із плюсиком. Швидше за все, мені здається, що доведеться трусики розрізати на деталі. Тоді буде легше із цим всім працювати. Ну, я побачу, тому що цілком можливо є ще навіть варіант, що можна і, хоча мені дуже не хочеться розрізати чашечки на деякі, маю на увазі мереживо для чашечок, на деталі, їх потім зшивати і таке інше. От мені цього не хочеться. Тому зараз я буду метикувати, як це все зробити, щоб я була задоволена всім результатом. І так, якщо хтось подумав, що для трусиків думка з'явилася, необхідна була б еластична сітка. Так, потрібна була б, але я її не купила. Її нема. Тож, буде та, яка буде, не продумала я цей варіант, як то кажуть. Так, тож, про матеріали і про майбутній розкрій я сказала все, тож до роботи. Так, розкрій я вже не показувала, тому що змісту в цьому не було. Це було дуже хаотичне і насправді дуже довго, зайняло декілька годин, тому що потрібно було все-таки знайти саме правильне рішення розміщення, щоб всі деталі вмістилися. Отже, це практично видно, що є. На чашки є мереживо, стан викроєний і еластична сітка для стану викроєна. Ось трусики, передня частина з еластичною стрічкою викроєна, задня частина з еластичною стрічкою викроєна. І ось така трошечки довша, тому що там десь тканини не вистачало, там десь її було більше. Ластовиця, яка складається з мережева, нееластичної сітки і, власне, трикотажу такого бежевого кольору. Чому я сюди додала нееластичну сітку? Тому що сам трикотаж досить таки темний і буде дуже велика різниця тонова, дуже велика різниця. А так вона трошечки нівелюється, хоча також вона все-таки буде. Тут нічого не зробиш. Головне, що маю сказати, що все-таки з того кусочка, що мережво було, все всього вистачило. Це саме головне. Отже, зараз я трусики відкладу, я тут намагалася побачити, як приблизно розташовувати що. Це все абсолютно приблизно. Знайшла навіть у мене були ось такі бантики. О, цілком, можливо, десь їх використаю, можливо, не використаю, це діло таке. Отже, саме цікаве, що з огляду на те, що я практично не шила Комплекти білизни з січня чи лютого місяця. Я скажу чесно, я практично забула порядок пошиву їх, що там шити і за чим. Тож, все-таки трусики я відкладу, почну я з бра. І як логічно, все, що спочатку потрібно зробити, це обтягнути чашечки, зашити серединку стану, вшити чашечки. Як вже я сказала, ці стрічки я буду нашивати вже потім, а далі, вже коли чашечки будуть вшиті, буду далі згадувати, що там і за чим робити. Тому що, як загально відомо, що порядок обробки від цього дуже багато що залежить. Сподіваюся, я все згадаю. Що ж, продовжу розповідь. Отже, мені стало дуже цікаво, як це шиється, який я взагалі можу повторити дизайн, а що я можу взагалі придумати сама. А які є в цьому цікаві матеріали, можливо, технології. Так, це була та сама професійна цікавість нового. Але коли я одягла перший комплект, то була вражена тим, як це чудово виглядало. Адже такої краси я раніше не купувала, надто було дорого, якщо відверто. А тут було таке чудове мереживо, і як це дивилося, і такий цікавий дизайн. Тож так історія почалася і так вона продовжилась. Звісно, це займає багато часу. Сам процес навчання і дослідження цієї гілки створення одягу, тому що тут все не так просто, як здається на перший погляд. Ну і не так складно, як також може здатися. Але однозначно, це дуже цікаво і дуже захоплююче.
Найголовніше, що тепер я можу мати два позитивних елементи щодо пошиття білизни. Практично. Я тепер можу створювати комфортну мені білизну для різних потреб місячного циклу, тому що так, тут панянки мене розуміють, різна білизна для різного часу. Це дарує дуже великий комфорт тоді. І по-друге, це приносить мені, звісно, велике задоволення. Тому що мені подобається те, як я виглядаю в цій білизні, і головне те, що я собі можу дозволити, і головне дозволяю собі це. Тепер мене не обмежують ті погляди, чи є наявність пари, чи нема. Це стало особисто моїм задоволенням. Так, я вже давно не шила комплекти, майже півроку, і мені знову довелося згадувати алгоритм. Підлаштовуватись під машину, яка знову відмовлялася шити зигзагом товсті місця, чи ще більше головне вирішувати, який саме дизайн я хочу, тому що це було дуже складне рішення. І пройшовши цей шлях, я знову зрозуміла, знову відчула багато речей. Одна із них дуже практична і прагматична – це потрібно занотувати все-таки алгоритм пошиття, як бра, так і трусиків, тому що якщо є досить таки велика перерва, просто забувається геть повністю. А в цих роботах, як і в інших роботах, виробах, є дуже багато деталей, тонкостей, які потрібно враховувати. Ось, це дуже важливо. Але саме головне – це відчуття того, що процес мені сподобався. І в результаті я дуже щаслива, що його пошила. Такі роботи, які приносять саме це відчуття, цю емоцію, мене просто захоплюють, дуже захоплюють, адже користь від них велика. По-перше, ти тренуєшся, по-друге, ти створюєш дизайн, по-третє, ти моделюєш, по-четверте, ти, звичайно, відшиваєш, і по-п'яте, чи не найголовніше, ти отримуєш виріб, який будеш насолоджуватись неодноразово. Це однозначно захоплює вигода аж в п'яти, можна сказати, чинах. І саме таке мотивує мене і не тільки створювати одяг, але й ставити для себе виклики, чогось нового спробувати, якісь нові матеріали, якийсь дивний дизайн, ще щось, ще щось, тому що це освоювання нового дає нове бачення, нове розуміння того, що ти можеш, над чим тобі ще потрібно працювати. Це дуже-дуже важливо, перш за все важливо для того, хто це робить, а значить і для мене. Тож, сподіваюсь дуже, що і у вас є такі проекти, які також вам приносять таку саму велику цінність і так само вас мотивують і надихають. Тож, дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.